Тепер наше завдання – вийти з цієї війни з мінімальними втратами. От як визначити мінімальність цих втрат, це, напевне, буде наше завдання. Я, я розумію нашу фіксацію українську щодо територіальних, територіальних територій України. Це дуже справедливо і глибоко, знаєте, глибинно справедливо. Територіальна цілісність, суверенітет держави, все інше. Але хочу нагадати, що, е, на превеликий жаль, в силу бойових дій всяких різних історично територія мінялась. На мою думку, найбільш важливо це зберегти себе як державу. Як державу в розумінні української держави, те, що ми хочемо, ким ми хочемо бути. В якому точно географічному місці ми знаходимося кожен раз. Ну, типовий приклад – це Польща в результаті Другої світової війни. Фактично держава перемістилась, і це було не один раз, але вона збереглась Польщею, стала, залишилась тою Польщею, яку хочуть бачити поляки. Я не впевнений, як виглядатиме точна карта України після завершення цього етапу війни. Я вірю, що ми в результаті колись відновимо як етап остаточного завершення цієї війни. Але якщо вона призупиниться, умовно кажучи, корейський варіант або, там, не знаю, західно-німецький варіант, то головна наша задача буде номер один – це зберегти Україну і не піти на компроміс заради якогось квадратного кілометра, щоб втратити те, що ми хочемо з вами, з ким ми хочемо стати.